Бути чи не бути – несподіване продовження історії навколо стадіону у Ківерцях. Нагадаємо, близько місяця тому Ківерцівська міська рада після шквалу критики скасувала тендер на ремонт міського стадіону, на що планували витратити сто сорок п'ять мільйонів гривень. Втім, днями стало відомо, що одна з фірм, яка брала участь у тендері, поскаржилася в антимонопольний комітет, і той зобов'язав Ківерцівську мерію скасувати рішення про відміну процедури закупівлі. Іншими словами, визначити переможця тендеру.
Комісія Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель постановила зобов'язати гуманітарний відділ Ківерцівської міської ради скасувати рішення про відміну процедури закупівлі.
То що тепер? Стадіон таки будуть ремонтувати за бюджетні гроші? Міський голова Ківерців стверджує, що ні.
Антимонопольний комітет ну, визнав наші дії незаконними і зобов'язав нас все ж таки визнати переможця дану організацію, дану фірму, але наразі роботи виконуватися не будуть. Ми це зараз, ну, не на часі, і ми будемо в подальшому шукати інвесторів, шукати різних спонсорів, можливо, це будуть якісь міжнародні гранти для реалізації даного проекту. Але ще раз повторю, що наразі з нашого бюджету ніяких коштів, ніякого фінансування на даний об'єкт не буде.